Дякую, хто дивиться мій канал, підписникам, глядачам. Ми на моїй міні-пасіці двадцять перше, двадцять перше жовтня, десь вісім градусів, тринадцята година. Це четверта пасіка, яка в мене є. Ну, вражає не кількість і не скільки їх, а як вони розташовані одна від одної. Ця пасіка від основної пасіки вісімсот кілометрів знаходиться. І на Волині ще є дві пасіки, то від крайньої пасіки дев'ятсот кілометрів до Полтави. Ну, загалом е, було відео про міні-пасіку. Тут гречка цвіла. Ну і який був результат, і чи вдалося мені досягти його, ну, типу, якби того, що я хотів, які недоліки, які помилки я зробив. Це сьогодні зробив першу помилку, що вдів таку кофту, якби, ну, плюс вісім зараз. Я буду ще в куртці, а такі кофти не люблять бджоли, вони подразнюються і жалять. Ну, я так не боюсь, що жалять, а бджолу шкода. Ну, загалом дивимося далі. Загалом мета, ну, поїздки моєї, то утеплювати, поскорочувати гнізда, рамки зайві. Я в середині вересня другий раз качав гречку і качав її вдома, ну, в гаражі, бо вже, ну, напад був, то я тут повибирав рамки ввечері і в гаражі їх викачав, а наступного дня ввечері поставив викачані рамки. Ставив не заставну, а в гніздо, ну, щоб вони краще їх осушили. Ну, потрібно було раніше, можливо, скорочувати, але раніше вони так не держались клуба, а сьогодні було мінус два вночі. Загалом набрав мотлуху всякого. У мене деякі ці ящики то накриті були просто такою бляхою. Без цього, типу, якби підрамочника і кришка два в одному. Тут паз прорізаний, ну, на доску, але доски я вирішив підекономити, не було доски. Е, то зараз поставлю ці піддашники, щоб утеплювач якийсь помістився. Нарізав старого якогось ковра таких, ну, утеплювачів. Тут таких тонших нарізав.
Які були помилки. Тут дно сітчате було, вони нема тіні взагалі. Дно було сітчате, і я пізно закрив його. Так би ще могла би матка почервити. Це вони в такому стані. Це, ну, якби фанерка така, як потолочена. І так вони були, їх треба було, може, раніше утеплити. А гніздо формував як в вересні. Тут ця рамка порожня, щоб сюди вставити ще одну. Тут заставна є, а тут буде ще одна заставна, льоток з того боку. А які помилки? Це ж перша помилка, що дно не закрив вчасно, бо, ну, ще би матка могла червити, і, можливо, було холодно. Перша помилка. А друга помилка, що я їх в середині червня, липень, червня, ні, в кінці червня привіз сюди. Ну, саме ці ящики, вони були, е, де була матка, де не було. Дві-три рамки розплоду. І ця решітка була встановлена. Ну, в общем, слабкі. І там, де повиходили нові матки, чи навіть старі, ця решітка мені сподобалась, бо матка не перелазила, вони все заливали медом. Е, там, де гніздо опинилося ну, з цього краю решітки, що їм не було виходу до льотка, і де були старі матки і трутні, то вони там і загинули, не змогли вилізти. А в одному, тому крайньому, то матка вийшла і довго не могла облетітися, тож вона через решітку також не могла. А, ну, яка помилка, що мені потрібно було, як я другий раз качав гречку на початку вересня, то мені потрібно було прийняти цю решітку, щоб було, ну, щоб вони могли почервити на далі трохи. Що дивно, то ця крайня рамка, незважаючи, як матка сіє добре, дуже добре, вона була медова, медова пергова. Це вони на трьох рамках тільки червили, а ці медом заливали. Ну, загалом треба було виняти раніше мені цю решітку. Е, по моїм сподіванням, вони якби здійснилися, сто літрів меду накачав я. Ну, тут було шістнадцять, але одна зроїлася, ну, з оцих дванадцятирамочних. А тут а, зазвичай, якщо не робити ніякі Е, міри не приймати, то виходить одна матка з роєм, друга, третя, і остається трутовка потім. І тут так сталося, то я зараз, щоб цей вулик не пустував, то його пересажу. Ну, маленький той ящик пересажу в цей вулик. Ну, загалом роботи хватає. Буду скорочувати і ставити ще по одній заставній. Всім гарного дня і до побачення.